Годі, молодь, сумувати, годі сльози лити. Буде наша Україна молоддю гордитись. Будьмо разом, станьмо в коло, як одна родина, щоби наша Україна молоддю гордилась. Будьмо разом, станьмо в коло, як одна родина, щоби наша Україна молоддю гордилась. Молодь нашої країни, як у пісні солов'їній, Україна наша нене, ти одна така у мене, молодь нашої країни, як у пісні солов'їній, Україна наша нене, ти одна така у мене.
Ми з Усатова!
Команда!
Ми шкільна!
Агітбригада! Про здоров'я завжди дбає, Energy Life вас всіх вітає!
Вас вітає агітбригада Усатівського НВК школа гімназія
Energy Life!
Наш девіз!
По життю крокуємо ми, енергійні, молоді, приклад наш бери завжди і здоров'я бережи. Ми в цьому залі всі зібрали, щоб усім вам показати, як погані звички здоров'я можуть зіпсувати.
Ми за здоров'я!
Ми за щастя!
Ми проти болю і нещастя!
За тверезий розум!
За ясні думки! За підтримку юність!
За радість в вашому житті!
Для боротьби ми не стріляли, ані рушниці, ані гармат. Здоров'я повне місце брали, вистачить для всіх команд.
Щоб рости і гартуватись, стать міцними, як броня, фізкультурою займатися треба щодня.
Бігу і плаванню, стрибкам, саням, ковзанам. Нам всім пора сказати:
Фізкульт, привіт, фізкультура!
Схаменіться, люди, схаменіться і дивіться, що ви в їжу вживаєте.
Бо кілька Років на землі пройде, й без хімдобавок вже ніхто не зможе прожити.
Всі харчові додатки є дуже небезпечними для вашого організму.
Викликають захворювання на рак.
Ми часто чуємо про те, що нікотиновий дим шкідливий для вашого організму та наркотики.
Знаємо, що треба робити, щоб не захворіти на СНІД. Наркотики є дуже небезпечними для вашого організму. І вони вимагають: укради! Убий!
Забери!
Обмани!
Але дозу ти знайди!
Ми вибираємо життя, життя прекрасне.
Ми хочемо любити, вірити в чесність, добро творити.
Ми заявляємо на весь білий світ! Життю! Так! Смерті! Ні! Спорту! Так! Ні до алкоголю! Ні! Нікотину! Ні! Добру! Так! Наркотикам!
Ні!
У нас здорова молодь України!
Котра росте із року в рік.
Росте, мужніє, не хворіє.
А разом з нею ростемо і ми. Її виховують з дитинства.
На дусі вільного нема.
Але ми знаємо, молодь наша.
Найкращої ніде нема!
Нема спокійної дитини, пусті всі села і міста, в біді країнонька моя.
Летять, зриваються гранати, земля горить, ридає мати. На сході української землі ще й досі йдуть різні бої.
І кожен день, і кожну мить чекав фронту добру вість.
Що більше вже нема війни, і мир панує на землі.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим пече барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, Серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Ми впевнені в наших силах.
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Життя? Життя — це краса. Милуйся нею.
Життя — це скарб, бережи його. Життя — це цінність, цінуй його.
Життя — це пісня, заспівай її.
Життя — це настрій, бережи його.
Життя таке чудове, не загуби його.
Здоровий спосіб життя.
Це наш вибір! Це твоє життя! Бережи своє здоров'я!